Менше Карпати закидають м'яч, 19-16, і лише півхвилини ще грати в меншості господаркам. Ще одна атака. І тут в захисті зіграли відмінно карпатівки. Сильний кидок вище воріт, Наталія Гайович, Туркало. І вже йдуть вперед, не поспішаючи ужгородки. Готова вийти на майданчик Малюченко. Ні, вийшла Марина Лебедєва замість Олексюк. Але й виходить і Малюченко. Трішки затрималася, і ось Карпати в повному складі готові штурмувати ворота суперника. Малюченко, Туркало, знову Малюченко. І пас на Коломоєць проходить, але без результату, в тому сенсі, що не було кидка. Ще одна атака. На позиції правої підсередньої була Коломоєць, зіграла на Марину Лебедєву. І подивіться, знову Марина Лебедєва нагадала про себе на правому фланзі. Рахунок 20-16. Повертається перевага Карпат у 4 м'ячі. Поперечина. Ну і м'яч все ж таки встигають повернути ірпінські дівчата. Ще одна атака. Гандболісти в зеленій формі. Помилка, без сумніву, була помилка в атаці. І контратакують господарки. Чудовий пас. І м'яч залишається у податківок. Хороший був шанс, але дуже зблизилася Наталія Туркало із воротарем податківок Анастасії Москаленко. Ну, власне, вона не бачила, що їй загрожує заступ за лінію. І тому, коли приймала, адже приймала м'яч, потім з розвороту намагалася атакувати, і вже було, звичайно, пізно. Грубо, грубо зараз грають. Звичайно, грубо грають податківки. Ну, занадто сьогодні чомусь жорстко. Чи то розчаровані вчорашньою поразкою податківки, чи в такий спосіб намагаються вивести суперника, але якось вже неодноразово ми дивимося за такими діями податківок. Олексюк отримує аплодисменти від глядачів за мужність, за боротьбу. Ну і замість неї з'являється Семан. В неї теж, до речі, перебинтована ліва рука. Але в строю зараз Наталія Семаль. Добре комбінують ужгородські. Ну і знову подивіться ці поштовхи незрозумілі. Хороший пас. І відмінно зараз працювала на лівому куті Юлія Тарасова. Отримала хорошу передачу. Була ніким не прикрита. Мала час для роздумів, щоб добре розібратися із Анастасією Москаленко. І в результаті 21-16. Уперше Карпати вириваються вперед на 5 м'ячів на 16-й хвилині другого тайму. І ще більше хвилини в меншості через вилучення Ганни Кравченко залишається податківки. Знову виручає поперечина Карпати, кидала Юлія Заремба. Ну а тепер кидок хто? А відмінний кидок робить п'ятий номер ужгородської команди, член молодіжної збірної України, член національної збірної України Ольга Передарій. І віддамо належне Наталії Турколо, яка зробила чудову передачу. Рахунок 22-16, це вже, звичайно, доволі суттєва перевага. Хоча, звичайно, часу ще багато, але без сумніву тепер Карпати можуть грати спокійніше, більше розраховувати на контратаки. І в результаті цього податківкам, очевидно, буде більше потрібно часу для організації своїх наступальних дій. А це все, звичайно, на руку Карпатам. Вони ведуть попереду 6 м'ячів. Знову так, не поспішаючи, починають податківки і намагаються звинтити темп. Добре захищаються ужгородські. І ворота поки що не вдається влучити. І ось в цьому ігровому епізоді теж все обійшлося для Карпат. Гайович кидає вперед, з'явилися на майданчику знову Семаль у Карпат.
Семаль. Туркало. Гра пас не проходить, але було порушення правил. І на місці Москаленко. Андрійчук віддала сильно вперед. І намагалася зараз прорватися на лівому фланзі. Ірина Глибко теж не вийшло. Ще одна спроба. І знову вдало захищаються господарки. Проходить кидок. 22-17. Семаль, Туркало, Тарасова. Ну і ось відмінний кидок відзначається Дарина Кот. З позиції правої півсередньої виконувала кидок. Відмінне взяття 24-17. Ще одна атака. Цього разу у виконанні податківок. Чудово грає на блоці Передерій. Намагалася врятувати м'яч Тарасова, але в атаці податківки. Вдало, вдало зараз зіграли Карпати. Борис Петровський допомагає своїм дівчатам. Хороша передача Лебедєва. І відмінна швидка контратака в стилі Карпат. Рахунок 24-17. І що? Хвилинна перерва. На табло нам показують зараз, звичайно, табір команди Карпат, а на табло перевага в 7 м'ячів. Ну, власне, за такої ситуації, звичайно, Карпати намагатимуться зберегти перевагу, вже не гратиме ролі скільки м'ячів.
Але все ж таки робитимуть все дівчата, щоб не помилятися, по мінімуму помилятися, тим, щоб усю перевагу 7 м'ячів, принаймні до фінального свистка, не розтринькати. І, звичайно, непросте, я б сказав, надскладне завдання у податкового університету для того, щоб наздогнати суперника. Все ж таки, якщо перший там відбувався ще більш-менш вдало, то в другому таймі відчувається, що кращі кондиції в Карпат. Вони більше зуміли зберегти сил порівняно з вчорашньою грою. І за менш ніж 9 хвилин відіграти 7 м'ячів, звичайно, буде непросто. Закидають гандболістки в зеленій формі. 24-18. Семаль. Знову Семаль. Туркало, Семаль. І відмінний кидок. Відзначаємо Дарину Кот. Іде в неї зараз гра в ці хвилини, і знову вона розписується у воротах суперника. 25-18. Ніхто зараз не заважав для кидка, але і відмінно у воротах підстрахувала захист своєї команди Гайович. Чергова атака Карпат. Туркало вирішила не віддавати на Тарасову. Зіграли Карпати в такий спосіб і в підсумку м'ячем заволоділа Москаленко. Швидко відповідають податківки, але не проходить у них швидка контратака. І тому по-новому зараз розігрують м'яч суперниці Карпат. Порушення правил і двохвилинне вилучення. Ну, ніби за поштовх. Так показав арбітр, наскільки я зрозумів його жест. І Наталія Туркало зараз на лаві штрафників, на символічній лаві штрафників. А податковий університет має перевагу в одного гравця. Вдало зіграли на блоці Карпати і рахунок незмінний 25-18. Карпати йдуть вперед.
Нагадаю, шановні вболівальники, що матчі 9-го туру, наступного туру пройдуть 12-13 квітня. Тоді податковий університет прийматиме Криворізьку «Спарту». Галичанка зіграє з київським «Спартаком». Ну а Херсонська «Дніпрянка», яка перемогла на виїзді у київського «Спартака», прийматиме саме лідера чемпіонату Ужгородські «Карпати». Хвилину меншості ще залишатимуться Карпати і при цьому закидають ще один м'яч у ворота суперника, радіють уболівальники. Рахунок 26-18. Поступово, поступово зростає відрив. Поки що справджується мій прогноз щодо безкомпромісності боротьби, адже все-таки відчайдушно намагається боротися податківки, але рахунок все ж таки вже дійсно виходить за межі мого прогнозу. Очевидно, це пов'язано з тим, що десь втрачають, потроху втрачають віру в свої сили податківки, адже перевага збільшується на користь Карпат. Ірпінські гандболістки намагаються ризикувати, це не призводить до бажаного результату, і Карпати тільки збільшують відрив у рахунку. М'яч залишає бокову лінію. Ну і в воротах ми бачимо, з'явилася 21 номер у податкового університету Сніжана Кирлан. Вчора вона була основним арбітром, а сьогодні у воротах довірили місце в тренерському штабі податкового університету саме Кирлан. Вірніше, Москаленко, ну а тепер знову замість Москаленко з'явилася Кирлан. А рахунок 26-19. І грати 5,5 хвилин, навіть трішки менше. Ще у цій зустрічі.